Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Дав я нутріям гранулу самцям, і вони їсти не хочуть. Тут я понарізав квашені огірочки, і зараз будемо дивитися їхню реакцію на квашені огірки. Беруть. Ану. Годую, стараюся періодично, є часто дати з рук, щоб вони чули мій запах рук. Ось. І дивимося, вони беруть, їдять, не їдять. Ну, перший раз квашені їм огірочки даю, ще в житті їм квашеного не давав. Але іншим нутріям, якщо є щось квашене, особливо на весну остається капуста недоїджена, квашена, то я беру і їм даю. І вони помаленьку, багато давати квашеного не можна, там якусь 1/10 частину, щоб в кормі було щось квашене, і кожний день не даю. Або, ну так, трошки дав, остальне зараз дам, вони то їх доїдять, а вони, не знаю, не можу показати, але вони їх їдять, бо вони привикли, щоб було щось з соковитих. На жаль, самці воду не п'ють з поїлки. Ну, як п'ють, то дуже-дуже. Там за щось 3-4 дня півлітри, видно, один, може, самець п'є, то є недостаток того, що не п'ють. А друга причина, що я їм достатньо даю соковитих кормів, і їм, видно, вистачає. Бо якби їм не вистачало, то б вони шукали воду, пили би воду. Так, ну, далі. Зараз далі буду різати. Їм бурячки понарізаю, ще маю кухонні відходи, трошки їм кину. І буду далі працювати. Працюю з клітками. Працюю з клітками, от бачите, вже і годівниці. Зараз, зараз, зараз. Не позакінчував, ну, але вже позакріпляв. І третій поверх ще сьогодні 7 година, ще години 3 попрацюю, позакріплюю то все. От. І буду братися закінчувати другий поверх. Саме більше праці на першому поверсі, бо треба ще шукати лінолеум. І ось тут треба також лінолеум, щоб закрити ось дерев'яні речі.
Ну, і зараз я, напевно, на другому поверсі покажу, як я зробив. От, бачите, в мене брусочок і зверху лінолеум, щоб брусок не гнив, ну, щоб довше послужив. І так само ще збоку. Не знаю, встигну, не встигну, ну, але що зроблю, то завтра буде менше. Так, бачите, дверчата готові. Сьогодні маю третій поверх практично закінчити. І, ну, в принципі, то гадається так, а по факту буде як буде. Все, дякую за увагу. До побачення.